Ні, я сьогодні еле вийшла.
Я не представляю, как ты.
Ужасно. Привітики. Так, зараз давайте трохи почекаю людей. Софія, привіт. Настя, привіт. Настя, да, вирішила все ж таки в Тіктоці робити, бо хочу потім трансляцію скачати, тому сюди. Бо в Телеграмі, на жаль, не зможу загрузити. І плюс е- в Телеграмі чогось я от один раз включала, дві людини було. Так, може, більше хто побачить. Привітики всім. Зараз це трохи підніму. Сьогодні приїхали новинки, сьогодні буде короткий ефір. Я так швидко, хвилин на десять-п'ятнадцять, показую вам, що приїхало. Сама майже не пам'ятаю, що, але мені здається, що тут буде щось цікаве. Привіт, Анюта, привіт. Я десь загубила свій ніж, тому зараз буду посилки як можу. Привіт! Привітики всім. Бачите, сьогодні теж думала, що ефіру вже не буде, але у нас все по розкладу. Привіт. А можеш візьмемо посилку? Можу. Ой. О, це ж ваша? Щось тут таке цікаве. Це мені подаруночок відправили. Ой, не показую. Привіт, привіт. Е, буду, я не відкриваю, не дивлюсь, бо я відео хочу зняти завтра. Завтра буду робити відео, тому поки це буде сюрприз. А де моя? А, а, Настя, то ваше замовлення завтра буду пакувати. Ми ж з вами домовлялись. Я вам сьогодні написала, що все завтра. Сьогодні це я відкриваю новинки, а ту посилочку, яку я показала, то не замовлення, то подарунок мені відправили. Дякую, ви дуже хотіла бачити, що все, все добре, не переживайте. Все буде завтра, вау-вау-вау. Так, Саші дякуємо за сундук. Так, ми все зробили. Привіт! Показую сьогодні новинки. Давно не була на ваших ефірах, тому що була в горах, а там поганий зв'язок. Ну, то я рада, що у вас є можливість знову до них повернутися. Рада бачити. І сподіваюся, що ви гарно відпочили.
Так, мені вже так цікаво, що там. Це мені завтра на півдня розбиратись. Ммм, біндерів багато пухнастих, клас, вони вже закінчились давненько. Ой, до речі, ось ці так питали багато, коли будуть. Дивіться, дівчатка, ось такі знову. Мозаїка класні. Моїй тьоті день народження. Вітаю вашу тьотю. Дивіться, скільки приїхало ось таких крутих біндерів. Прям вони такі, вау, гарненькі упаковочці. Знов фіолетові, блакитненькі. Біндери прям кайфові. І їх, ну, чотири точно є. Це вже краще, ніж нічого. Привіт. А ось таких приїхало багато, дивіться. Собачка у нас є. Кролик. Я сподіваюся, що це кролик. Багато файлів. Саша дома. <laughs> Дома. Коротше, багато приїхало класних кайфових біндерів. Так, і що? Ну і файли, звичайно, до них. Багато файлів. Ось. Тому тільки, да, я сподіваюся, що все добре і розмір у них нормальний. Так, давайте тоді цю посилочку закриваємо. Це тут вона така біндерна. А, що це альбоми фото? Так, це можна використовувати і як фотоальбоми, а також як біндери, де зберігаються кей-поп карти. От, тому, коротше, багато класних біндерів приїхало. Так, і давайте зараз глянемо, Маш, які новинки. Я тільки прийшла. Це перша посилка, Діана. Перше — це пухнасті біндери, друге — це маленькі біндери та файлики. До них це перша коробочка, зараз будемо дивитися ще. Друзі, нагадую, що ось інстаграм ROMI SHOP. Хто хоче переглянути більше цікавих товарів, будь ласка, підпишіться. Також підпишіться на TikTok, бо якщо ви хочете, щоб ми з вами частіше бачились і разом пакували замовлення, дивились прикольні цікаві штучки, то підписуйтесь. Всього дві. Ось ця має бути побільше така. Ну, в плані побільше всяких прикольних штучок, бо, мені здається, я багато дрібного як замовляла тут. Так, ідемо до цієї. Дякую, дівчатка, всім за подарунки. Показати товари з Куромі. Е, у мене зараз з Куромі майже нічого не залишилось. Зараз будемо дивитись, може щось прийде, я сподіваюся на то. Мені здається, що мали прийти ще наліпки, бо з Куромі закінчили. Ай, бляха. Щас гляну. Так, дивлюсь, так, так. Ціна на маленькі біндери. Ой, буду дивитись, десь в районі ста вісімдесяти гривень, може сто сімдесят. Дякую, дівчатка, за підписку. Тим, хто підписується, дуже-дуже вдячна.
Так, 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 так. Я хочу тебе порадувати на останню монетку. <laughs> Дякую, дякую. Дякую. Дівчата, до речі, вже вкотре помічаю, що в цей час завжди багато людей. Якщо нема скоромі, то щось таке мультяшне. Є з Cinnamoroll наліпки, Помпомпурін наліпки, з іншими персонажами Санріо є. Зараз давайте побачимо, може тут щось буде. Так, коротше, ще ось таких багато. О, наліпки, дивіться, коти-собаки. Ось це я чекала. Коти-собаки, ось це прям я хотіла дуже, бо їх дуже швидко розібрали останнього разу. Їх, в принципі, немало. Ще пачка. Ну так, предостатньо. Привітик, Саша. Ось такі прикольні наліпки. Коти-собаки. Так, ще коти-собаки, BLACKPINK. Ці, я їх на подаруночки використовую. Ще коти, до речі, котів багато. BLACKPINK. Привіт. Всім привіт. Так, далі антистрес зайчик. Дуже миленький, до речі. Такий миленький, класний. Дуже прикольний. Так, рулон, але щось цей рулончик якийсь бракований. Походу, залишиться мені маленький з Hello Kitty, але бачите, залишу собі його, мабуть. І будемо дивитись. Рулонів, на жаль, походу з Hello Kitty буде дуже мало, бо вони всі просто якісь ніякі. Да, я, мабуть, їх навіть не буду на продаж ставити. Тут буквально є два, які прям нормальні. Да, от два бачу є. Ні, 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 ні. Да, реально, всього два нормальних рулони десь є. Шкода. Покаже щось мультяшне. А, мультяшні пакетики з Hello Kitty. Багато. Класні, гарненькі. Так, ще багато антистресів. Антистреси. Коротше, багато зайчиків. Валік, привіт. Так, що у нас далі? Нарешті багато пакетів. Пакети, які будуть вже на продаж і, скоріш за все, пачками. Ви часто питали. Зараз буду дивитися, передивлятись ціни, поки не можу сказати, бо ще не знаю, нічого не рахувала. Але пакетів прям, як ви бачите, ого-го. От, тому всі пакети будуть йти пачками. Я думаю, десь буду по п'ятдесят мінімум штук продавати. Ну, я не знаю, порахую, скільки тут одна пачка. І ось такі пачки буду продавати. От. Привітики, Карін, привітики. Е, ціна на пакетики з Hello Kitty. Е, дівчата, пакетики були дві гривні за штуку. Зараз, можливо, ціну трохи передивлюсь, бо я хочу купляти пачками. Тому поки вам не можу сказати ціну. Були так, буде, я думаю, вигідніше. Дівчат, не скажу навіть приблизно. Завтра скажу всі ціни вже точно.
Так, закінчилися пенали у мене такі, поповнюємо наявність. Таких пеналів вже давно у мене не було. Тому нарешті пенальчики знову є. А, так, покажіть пачки пакетиків. Давайте глянемо, які є. Так, пачка з бантиками. Бантики, бантики багато. Давайте глянемо. Дуже багато з бантиками. А далі ось такі різні прикольні, дивіться, які. Такі, такі. Привітики. Привіт, Дарин, такі, такі. Ще бантики. Такі, такі. Ну, коротше, ви бачите, пакетів прям багато. Да-да-да, завтра буду, привіт, Танюш, завтра буду проводити ефір, як завжди, з пакуванням вже замовлень. А, по старій традиції. Так, тут у мене якісь цікаві теж по ходу пакети. Не дуже поки розумію, що це за пакети. Зараз зрозуміємо. А, дівчат, всі ціни будуть завтра. Ціни на все скажу завтра вже, коли все порахую. Так, якісь тут ідуть також прикольні наліпки. Дивіться, ось такі крафтові наліпки, щоб їх наклеювати на пакетики гарненькі. Ні, ні, коробок більше немає, поки це все. Так, але там ще є дещо нарешті. Те, що закінчилось, і вже я страждала через це. О, дивіться, які вони милі. Вони отакі бумажні, ось такі. Отакі прям класні, отакі пакети кайфові дуже. О, буде дуже мило виглядати для пакування. Прям вау-вау-вау. От. І пакетів дуже багато. Прям, прям багато. Клас. Да, завтра, дівчата, ефір буде, як завжди, о шістнадцятій нуль нуль. Я буду вас всіх чекати на ефірчик. Будемо спаковувати замовлення. Так, зараз ще гляну, ще рулони, блін, і рулони ніякі, да? Ну, коротше, я поставлю, не знаю, ні, це я, мабуть, все використовувати буду на подарунки, буду підрізати і буду брати тільки там, де вони не змістились. Покажи рулони ближче. Дякую, Ніна, за підписку. Діан, я можу показати, але тут є буквально парочка повністю гарних, хороших рулонів. От бачите, отакі. Рулони дуже класні, але вони позлітали всі наліпки. Тільки уціліло десь три рулончики. Дуже дякую, друзі, всім, хто підписується. Дуже-дуже дякую. Я не знаю, що то сталося. Нарешті приїхала моя улюблена коробочка. Хто просив показати мультяшне, показую. Ці рулони я вже чекала довго, бо в мене вони закінчились всі.
Вау! Ось це я чекала. Тут є і Куромі, і Мелоді, і Сінаморол, і Пачака, і всі, хто, кого захочете. От прям оці рулони обожнюю. Дуже вони класні. Так, завтра спробую познімати якісь відео. А, з цим всім, не знаю. Треба це все перерахувати. Да, але, коротше, ну, рулони знову прикольні в наявності. Дуже багато пакетів. Пакети будуть пачками, біндери різні, маленькі, великі. Кур'єрські пакети трохи ще є. Дівчат, ще раз кажу, ціни поки не говорю, бо не знаю. Не знаю. От раніше, я кажу, була ціна дві гривні за пакетик, зараз я буду, скоріш за все, продавати пачками. Пачками десь по п'ятдесят штук. От е, перерахую, скільки в одній пачці тут приїхало, я не знаю. Давайте навіть зараз глянемо, скільки в одній пачці йде пакетиків. І от буду продавати ось цю пачку. А, то рулони з наліпками. Може тут і не п'ятдесят раз. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. У нас вже є. Так, є тридцять і, ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, да, дівчат, тут п'ятдесят. Саша працює. Я вже не можу дочекатися анпекінг посилочки. Да, вже зовсім скоро буде. Ваня, привіт! Ваня, Ванюша, дякуємо за подаруночки. Дякую, велике, дівчата. Кур'єрські пакети є, але є невеликі, темно-рожеві. Все завтра покажу. Дівчата, завтра, кому цікаво, підписуйтесь, отак от вас затримую всі, додавайтесь, завтра все буду показувати. Сьогодні вечірній швиденький огляд на новинки. Продавати буду пакети по п'ятдесят штук. Пачка буде п'ятдесят штук. Не більше ста гривень вартість буде, я думаю. За п'ятдесят штук. Ну, тобто максимально ставлю ціну, це дві гривні. Чи може бути дешевше? Може, да. Так.
З Ваней, як тільки, як ми з ним домовимось. Привітики, привітики, дівчата. Все, закриваю. Коротше, мені вже самі цікаво порахувати, що тут де як буде. Але точно пакети ви хотіли, пакети приїхали. Їх дофіга. Пакети різні, пакети гарні. Але мої фаворити все одно ось ці, де вони були. Але бантиків тут взагалі клас багато. Ось ці, мені здається, прям вау. Дивіться, які. Круті, круті, круті. От. Рулончики, я кажу, я ще раз передивлюся, які там були непогані, які були хороші. Бо бачите, що з ними сталося. От, бац, пусто, позлітали наліпки, на жаль. На жаль. Ну і те, що точно розлетиться швидко, на що я вам рекомендую звернути увагу, це наліпки, стікери, коти, собаки. Оці. От таке забирають прям перший день, другий. Так, коротше, я, в принципі, рада, бо у мене поповнились запаси на подарунки, бо у мене вже позакінчувались наліпки, які тільки можна було. Я собі ці всі BLACKPINK залишу, буду вам класти в подарунок до замовлень. От. Кролики теж милі, прикольні, дивіться, які. Маш, бронь, стікери, коти, завтра оплачу або післязавтра. Добре, Діан. Показую серце, ловіть. Ай. І дякую, дівчата, всі за подаруночки. Дуже дякую. Я вас люблю. Дуже-дуже дякую. Завтра вже до вас повноцінно повернусь в ефір. Будемо з вами пакувати. Є що пакувати. Покажи серце за це. Показую. Доброго вечора, Кіра, привітики. Це не хом'як, це зайчик. Я завтра скажу. Я зараз ще не можу сказати, бо я не знаю, ще нічого не дивилась, не передивлялась. Не знаю, скільки воно коштує, чесно. Я от точно вже завтра буду знати всі ціни. А я вам обов'язково все завтра розповім, напишу, порахую. Хом'як є, так, хом'як сто гривень. Покажи ще раз серце. <laughs> Добре. От. Папа Дарина, да, я, в принципі, вже теж буду бігти. У нас швидке включення. Так я думаю, може мені ефіри завжди в цей час починати, бо просто людей дофіга, да, аж прощатись з вами сумно, але дякую велике. Але ну, все. Треба відпочивати. <laughs> Вже вечір, вже пізно. Дівчата, всі, кому щось сподобалось, будь ласка, ось інстаграм або кнопочка підписатись. Завтра о шістнадцятій нуль нуль я до вас повертаюсь. Буде і багато нових відео, і ефір, і пакувати будемо, і все будемо робити. От, тому я вас люблю. І завтра зустрінемось. Так, Діана, що таке? Діана пише: Маша, стой. Наліпки прийшли? Прийшли, були наліпки, да. Коти, собаки, BLACKPINK, прикольні. Я все напишу добре. Я просто їла і не побачила. Да, різні прикольні з котами, з собачками. BLACKPINK, класні. Дякую за подаруночок. Все, дівчатка. До завтра. Завтра до вас повертаюсь. І буде багато-багато всього. От, тому всіх люблю. І до завтра. Всім па-па.